Отже, приїхала до нас посилка з Аліекспреса. Ось це теж було з пропозиції комплектів. 12 товарів повинно бути. Останнім часом взагалі не доїжджає. Замовляв 6 товарів, приїхало 3 нещодавно перед цим. Замовляв 10, приїхало 8. Сподіваємося, на третій, четвертий раз вже хоч усе приїде. Отже, дивимось, так, артикул у нас є. Тобто, як бачите, у нас новою поштою воно приїхало. От, і будемо його вскривати. Ось цей пакован. Угу. Як бачите, вон, о, пакет в пакеті. Так, тут щось є чи нема? Ага, ось. Ще одна тут посилинка. Все, більше тут нічого у нас немає. Отже, дивимось ми, артикул є. Ось так, це у нас також приїхало. Ось. Будемо з нього і починати, а потім почнемо потрошку розбиратися з цією посилкою. Отже, вскриваємо, що у нас це тут приїхало за гівно від китайців, тому що вони останнім часом взагалі обнагліли. Так, ага, це в нас приїхали оці штучки. Так, дуже, до речі, удобні. Оці саме замовляйте, вони такі залізні, крепкі, міцні. Ось. Отже, ми оце обираємо і будемо так. Одна у нас приїхала, тобто ще повинно бути 11 товарів. Ось так. Минулого разу мені не приїхали камери і не приїхали термосветр. Отже, дивимось, що у нас тут. Ага, так, одна у нас приїхала. Це що таке? Взагалі якийсь пустий пакет. Ага, ось колоночка. Це другий. Давайте ось. Ага. Скрита коробка, не знаю, може, при транспортировці. Третє. Окуляри 4. Це в нас тут, не знаю, що 5. Отже, у нас тут ще приїхало 6. Ага, ось такий кейс 7. 8. 9. 10. 10. 11. Тобто рахуємо ми з цими разом, вони були у нас окремо ці. Це раз. Це є, бачите, що пустий взагалі пакет. Отже, раз. Так, ну, беремо. Раз, два, три. Раз, два, три. Чотири.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Отже, ну будемо потроху зараз дивитися всі ці відео, тобто 11 товарів, і подивимось ми, до речі, давайте одразу подивимося. Тобто одного товару у нас немає, не пам'ятаю, що повинно приїхати. Оце скрита коробка, з неї і почнемо. Тут коробка, як бачите, теж вбита. Це в мене ключі для цього набір ключів. Так, дивимось, ага. Набір насадок, така длинна штука і сам ключ. Так, отже. Ключ бачимо. Ага, дивіться, ще двох насадок немає, як ми бачимо. І ось цієї длинної штуки немає. Угу. Ну, будемо розбиратися, вже задовбали. Це вже другий раз, коли частково приїжджає товар. Ну, ладно, розберемося. Отже, будемо потроху дивитися інші товари. Отже, з одним розібралися, що він не повністю приїхав, і один взагалі не приїхав. Будемо дивитися, що тут у нас приїхало. Так, ага, ще одні окуляри. Так, двоє окулярів у мене повинно бути. Так, ось такого плану окуляри в нас. Це взимку дуже доречно, удобно. Тут м'які такі ставочки. Ось. Ну і знаючи себе, я замовив ще одні. Ну, це вже воно такі. Ось. Давайте подивимось, де воно тут скривається. Угу. Тобі ще відкрити. Ага, тут якісь там приколи, не знаю для чого це. Ну, зараз подивимось. Що ж це у нас за окуляри такі приїхали. Ось. Так, бачите, з цей, ну, хоч щось. Ну, я вам скажу, вони для мене великоваті, але вони, в принципі, тільки для цього. Влітку від сонця. Оці зараз переміряємо. Оці чітко підходять. Отже, ой. Отже, дивимось ми наступну. Так, ці ми вже дивилися. Дивимось ось цю. Якась вона взагалі маленька. Я не пам'ятаю, щоб я таку маленьку замовляв. Я пам'ятаю, я велику замовляв. Ну. Ой, це китайці, ну подивимось, що воно тут нам приїхало. Де воно тут скривається?
Угу, ось. Дивимось. Ось такий ось маленький чогось, ну, мені приїхав, а я замовляв великий. Ну, не знаю, якраз положимо щось, якісь, ну, шнури. Отже, колонку ми наостанок залишимо. Так, ага, ось перчатулі приїхали. Нарешті замовляв М-ку. До речі, що воно нам тут пише. Так, не знаю, не знаю, ну подивимось. Отже, перчатулі. У мене рука, як бачите, маленька. Ось. Замовляв М-ку. Ну, в принципі, так. Це типа контачити повинно бути. А ну, зараз перевіримо на телефоні. Так, а ну. Перевіряємо, чи працює ця штука. Так, працює. Супер. Отже, перчатулі приїхали. Так, ага, згадав, що мені не приїхало. Мені не приїхав мультитул, бо я замовляв разом з ключами ще мультитул. Згадав, отже, його немає, виходить. Так, дивимось наступний. Це я для того, щоб сюди складати провода. У мене багатько проводів усіляких. Ось такі кармашики у нас. Ну, така не дуже велика, як воно писало. Немає погано що цього, ну, в принципі, якщо сюди скласти, сюди скласти, то, в принципі, підійде. Так. Дивимось наступну. Так, я сподіваюся, другий раз замовляв. Ага. Дивимось, це у нас який розмір? Емочка. Так, і ще одні приїхали. Так, це вони точно будуть на мене. Це вже понятно. Так, дивимось. Це, сподіваюся, вже светр, бо якраз светр минулого разу і не приїхав. Отже, дивимось, у нас розмір М. Все ціле. Супер, нарешті. На зиму ми готові. Так, і приїхав ось такий ще кейсик. Той маленький був, цей якийсь трохи побільше, але щось вони взагалі маленькі, що один, що інший. Я замовляв побільше. Ладно, розберемося, подивимось, що воно таке. Отже, як бачите, якийсь він маленький. Ну, поміряємо.
Ага, ось рулетка в мене є. Не підготувався трошки. Отже, міряємо 15. Ну, давайте так, от складно. 15, 10 і 4. А той у нас виходить, а цей у нас виходить 11, 7, ось 7 і 3. Странно. Отже, переходимо до найголовнішого. Це у нас колоночка під ретро. Як бачите, вбита коробка. Ось. Я розбиратимося зараз будемо. Так, ага. Так, ну так, звичайно, шнур. Мануал на китайському і на англійському. Отже, будемо зараз її перевіряти. Як же вона у нас працює? Чи не знаю, чого вона білого кольору, хоча замовляв я, типа, такого підсірого, ну така прикольненька. Так, будемо зараз ми її вмикати. Так, незрозуміло. Так, отже, два шнура тут навіть. А, ось такий і ось такий. Ну, зараз і для Type-C тут, бачите, і для аудіо. Ага, отже, є у нас. Так, дістаємо ми цю штуку, дістаємо оцю. Ага, чекайте. Навпаки, оце сюди. Ось. Зараз прибираємо. Так, отже, ми будемо дивитися зараз, чи вона заряджається у нас. Так, ми дивимось. Дивимось, дивимось. Де тут дивитися це? Що вона працює? Взагалі не контачі. Ой, будемо розбиратися зараз. А ну-ка, візьмемо телефон і гаджети. Зараз візьмемо ці два гаджети. Так, подивимось, чи заряджає у нас телефон. Так, телефон заряджає.
Ця штука заряджається. Отже, і тепер дивимось ми на колонку. А, ось щось якийсь був, але щось далі. Все далі щось воно не хоче. Давайте перевіримо, як вона включається. Щось взагалі нуль на масу, я вам скажу. Давайте аудіо на аудіо і. До речі, якщо ми зробимо ось так. Зараз перевіримо. Щось воно начебто кінтаче, але щось. Ага, о. Ну, типа Bluetooth колонка написана. Ну, включимо зараз Bluetooth. Де він у нас? Ага, ось. Зараз я пароль введу. Так, все, пароль ввели. Bluetooth включен. Так, давайте-ка ми зараз перевіримо. Так, підключити новий пристрій. Так, Samsung, Havit. І там, мабуть, оце воно є Havit, да? Так. Перевіряємо. Так, ми, мабуть, це будемо на окреме відео зараз знімати, бо воно велике вже.